Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Для приготування креветочних креплів на робочій поверхні. Поступово воно стає еластичним та добре придатним до роботи. Далі беремо половину тіста, розкачуємо з тіста тонкий корж, після чого склянкою витискаємо з нього кружечки. Для зручності всі кружечки складаємо стопочками на дошці. Ліпити будемо особливим чином. Уважно слідкуйте за моїми руками. На кожен кружечок викладаємо по чайній ложці начинки. Спочатку зліплюємо кружечок зверху, а потім робимо 3 хвильки з